Вітаю, сьогодні буде такий вуличний влог. Хочу поділитися сьогодні одним відкриттям і показати вам дуже гарний дикий виноград, на який я натрапила. А ви тим часом, поки я йду до винограду, обов'язково подивіться, чи підписані ви на канал і чи поставили ви дзвіночок, і чи не пропускаєте наші відео. Насправді, сьогодні хочу поговорити про ярлики, але не класично, як «о, от якась людина нас підвела, значить на цю людину не можна покластися». Ні-ні-ні, я не про це. Люди вішають ярлики на інших людей споконвіків, і такі ярлики вішали і на Ісуса. І я хочу, власне, ці ярлики розібрати. Ну, уявіть собі, коли ви м- починаєте новий проект з малознайомою людиною, вам порадили цю людину як відповідальну, ви от вперше маєте такий контакт, і ця людина вас по факту підводить, тому що не виконує свою частину роботи, і через це, наприклад, запізнюється виконання проекту, або взагалі він стає неможливим. Ну, що ви подумаєте? Ну, звичайно, це в першу чергу неприємно. По-друге, нам здається, що ми би, може, самі краще впоралися і взагалі так і знав, що нема на кого надіятися, а хто ж це мені порадив? І ми мало, рідко коли допускаємо, що в цієї людини міг статися дійсно форс-мажор, через який вона не змогла виконати те, що обіцяла. Не тому, що вона погана, а тому що дуже часто обставини ми можемо не контролювати і не мати на них такого впливу, як би нам хотілося, і через це наші деякі дії зумовлені тим, що відбувається навколо, а не лише тим, що би ми хотіли, нашим рівнем гіпервідповідальності і так далі. Але як це все стосується Ісуса? Останнім часом я взагалі дослідила, що якщо раніше мені дуже подобалося, коли я роблю якісь домашні справи, слухати чиюсь проповідь, слухати пісні прославлення, у мене зараз це просто вимкнули. Я просто не хочу цього робити. Раніше, коли я слухала проповідь, я просто відчувала, що через цю людину, через те, як вона пережила те слово, про яке вона говорить, я також отримую відкриття. І не раз таке бувало, і не раз цими відкриттями я ділилася в своїх відео. Але мені зараз просто дуже хочеться такого кришталево чистого, без посередників, чистого Божого Слова. Не пережованого кимось, а такого свіженького, такого, якому самому треба в ньому розбиратися. Не можу пояснити, з чим це пов'язане, просто відчуваю, що це зараз саме те, що мені потрібно. І ось вже є перші плоди такого безпосереднього читання саме Біблії, без слухання е, чиїхось роздумів на цю чи іншу тему. І я дослідила, що є декілька місць в Євангеліях, де ми бачимо, що люди, інші люди, чи то фарисеї, чи то книжники, чи то навіть майбутні учні Ісуса, вони десь незадоволені Ісусом і десь чіпають на нього ярлики. І, ну, наприклад, коли Ісус кличе, починає кликати своїх учнів і кличе Филипа, Филип прибігає, чи Пилип, залежно від того, який у вас переклад Біблії, прибігає до Натанаїла і говорить: Ти не повіриш, ми знайшли того, про кого пишуть пророки і закон Мойсея. Ну, тобто, вау! Іншими словами, ми знайшли здійснення того, що написано в Писанні, в П'ятикнижжі. Ми абсолютні щасливчики, просто треба прийди і подивися, іншими словами. І тут Натаніел такий: що може бути доброго з Назарету? Тобто людина настільки має заангажоване бачення, заангажований такий зашорений погляд, що він, відштовхуючись від е, того, звідки походить людина, не допускає, що може бути щось добре з цієї місцевості. Тобто навіть не йдеться про якесь знайомство з Ісусом, про якесь дослідження того, що він говорить, про те, ну, як він мислить взагалі, звідки він взявся і хто він такий. Е, одразу просто ярлик. Пух, на Ісуса начепили. Що може бути доброго з Назарету? Далі е, згадаємо ту історію, коли Ісус навчає, і книжники і фарисеї говорять, та звідки в тебе така мудрість? А Ісус ще собі дозволяє сказати, що Він не робить і не дає більше, ніж дає йому Отець, і по факту називає себе Сином Божим, а вони на нього взагалі напали, тому що як ти смієш називати себе Сином Божим? Це ж прирівняти себе до Бога, це страшне, ну неймовірне. Новий ярлик, ти не можеш бути тим, ким ти себе називаєш, бо це взагалі гріх, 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 все, забули, забули, забули. Навіть не говори такого більше. Вони ж його навіть убити захотіли за те, що він таким страшним святотатством займається і називає себе Сином Божим. А одного разу Ісуса взагалі назвали біснуватим за те, що він проповідував, що він говорив. І це просто на голову не налазить, тому що ці... Ну, а з іншого боку, чому не налазить, якщо ці люди через декілька розділів того ж Євангелія просто розіп'яли Ісуса, врешті-решт. Частково за те, що він говорив, десь частково за те, що він не оправдав очікувань Месії, який, напевно, мав прийти, знаєте, з мечем і тут всіх бум-бум звільнити від римського, від римської окупації. І загалом, ну, не такого Месію очікували. Ну, ми ж бачимо в Біблії стільки розчарування Ісусом загалом. Якщо ви є тою людиною, якій Бог кладе на серце ділитися своєю вірою, можливо, починати якесь служіння, можливо, серед всієї безнадії, яка зараз відбувається в світі, не лише в Україні, а й в інших куточках, і ми десь бачимо, що несеться з неймовірною силою якісь нехороші речі, неправильні речі, сумні речі, речі, які несуть смерть, а не несуть життя. І ви десь хочете чи то творити служіння, чи ділитися тим, що ви вже пережили, але маєте страх, що на вас почеплять ярлик, будьте спокійні, на вас почеплять ярлик, але не бійтеся цього, і нехай це для вас взагалі не буде якимось пунктом, через який ви це не почнете робити. Тому що свідчити про Бога – це дає надію. Але ніщо так не подобається сатані, як те, що в людини замість сумнівів з'явиться надія. Тому починати свідчити, починати якесь служіння, говорити про Бога – це завжди великий виклик, але він має велику нагороду. Тому що це спасіння душ заради Божого царства. І немає більш глибокого, більш важливого і більш гідного заняття для людини, яка пізнала Божу любов, як те, щоб ділитися цим з іншими.
Зі страхом, через ярлики, через перешкоди, але робити це, робити це, бо це те, що дійсно варте, це те, що дійсно має винагороду, це те, що дійсно не є марнотою. Говорити про Бога, свідчити про Його любов і говорити, як саме Бог працює у вашому житті, як виглядають ці стосунки, як ви молитеся. Іноді, знаєте, те, що ви думаєте інакше або живете інакше, вже може людину зацікавити і стати для неї великим свідоцтвом. Тому я вам бажаю всякого натхнення, не боятися ярликів, як це робив Ісус, і просто знати, заради кого і що ви робите. Не забудьте підписатись на наш канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи відгукується вам така ідея, і чи вважаєте, відчуваєте себе ви зараз сміливими, аби проповідувати Боже Слово. Там, де ви є. Проповідування Божого Слова – це не завжди якісь вселенські масштаби. Це може бути в тому колі, в гроні тих людей, які поруч з вами, там, де ви є.